Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються.
Малюнки для українських військових на уроці образотворчого мистецтва малюють учні 4 класу 29-го ліцею.
Я намалювала серце і намалювала дом, щоб воїн зміг повернутися додому.
Малюнок Каріни з побажаннями. Суспільному школярка читає, що саме написала.
Слава Україні! Це воїнам, і ждемо вас живими теж воїнам.
Понад 40 малюнків для військових учні малювали у рамках роботи шкільного волонтерського центру «Ти не один». Поки учні початкових класів малюють, середніх та старших формують гумвантажі. Сьогодні в їдальні ліцею готують випічку. 11-річна Даша разом із однокласницями спекли 3 дека рогаликів.
З яблуком і абрикосом. Получається дуже смачно, чесно. Дуже смачно.
Дев'ятикласниці для захисників приготували вареники з картоплею. 14-річна Еля Третьякова каже, ліплять після уроків, передають по 10 кілограмів вареників.
Сьогодні ми робили вареники для наших хлопців, щоб їм трошки дати такої домашньої атмосфери, підтримати їх, адже розумію, що їм там складно.
Від літа півмішка муки вже пішло. Щоб наші воїни хоч трошечки відчули домашнє тепло і поласували цими смаколиками. А коли привозимо, то, <laughs> повірте, навіть не встигають їх розрізати, розламали, розшматували і з'їли, і все, і дякують, і кажуть, що привозьте ще.
Наталя Лавренова каже, борошно та фрукти для випічки передають волонтери, а також батьки учнів.
Батьки приносять, що там є в них, що там можуть, чи грішми скидаються, щось купують, а ми своїми силами, що там можемо, те і робимо.
Учні та вчителі допомагають армії з 2014 року. Торік у вересні їхній волонтерський центр офіційно зареєстрували, каже директор ліцею Микола Бартюк.
На базі нашого закладу ми акумулюємо Будемо так говорити, допомогу людей, і безпосередньо раз в місяць у нас на сьогоднішній день здійснюються поїздки.
Зараз у ліцеї навчається понад 1400 учнів. До волонтерства долучаються усі класи, каже Бартюк.
Волонтерство освітньому процесу геть ніяк не заважає. Навпаки, це дає можливість формувати національну свідомість.
Передають захисникам і окопні свічки. Восьмикласник Андрій Суспільному розповів, за місяць зробили 120 штук.
Віск є, нам приносять волонтери, в школі віск збирають, баночки теж приносять. Ну, картон, який там в школі є, і теж вдома в кого є картон, приносять. Є натхнення, щоб, ну, хлопцям світло було, від них і зігрітися можна.
А ще модернізують буржуйки та роблять окопні плитки. Виготовляють їх за кресленнями, які знайшли в інтернеті, каже вчитель трудового навчання Олександр Лоїк.
Створюються чотири сторони, людина може безпосередньо сама зібрати, які бистренько збираються швиденько і розбираються. За піддувкою ми мали сверлити отвори, написали літерами ЗСУ і вже працюють, навіть коли світла немає, надфілями розточують ці букви.
Очолює шкільний волонтерський центр «Ти не один» вчитель захисту вітчизни Павло Мигун. Чоловік – ветеран АТО. З 2016 року волонтерить.
У нас було десь 5 поїздок у сам Миколаїв, Миколаївську область. Ми навіть допомагали там і госпітальєрам, і нашим журналістам возили бронежилети і каски. І останні поїздки – це Донецька область, безпосередньо Бахмут, Краматорськ, Слав'янськ. Не можу сказати, скільки туди було поїздок, ну, близько 10 це вже точно. Раз в 2 неділі, в 3 неділі, як зберемо допомогу, так і веземо.
За одну поїздку везуть від 5 до 7 тонн. Везуть як те, що приготували та змайстрували школярі, так і гостинці від освітян міста та мешканців громади. Їздять на вихідні, аби не переривати навчальний процес, каже Павло Мигун. Найближча поїздка за 2 тижні. Їдуть на Донеччину. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Ми сьогодні з вами проводимо майстер-клас з виготовлення ось таких оберегів для наших захисників.
Вчителька початкових класів ліцею номер 29 Тетяна Єрмілова разом із першокласниками виготовляє обереги для українських оборонців. За іншим столом другокласники плетуть синьо-жовті браслети. Семирічна Злата пояснює однокласникам, як правильно виготовляти обереги.
Спочатку робимо цю петельку, потім засовуємо другу, і я затягую для воїнів, для всіх.
Окрім оберегів, у 29-му ліцеї також плетуть теплі килимки. Їх військові підкладають на сидіння у бронетехніці та бліндажах, розповідає вчителька початкових класів Людмила Смирнова.
Колись бабусі плели ось такі килимочки. Випадково я почула, що військовим вони теж приносять користь. Сказали, що використовують, що подобається, що є потреба ще, плетіть, будь ласка, нам це допомагає.
Плетуть килимки для оборонців у ліцеї з вересня. Рахували перші кілька сотень. Тепер, каже вчителька, перестали. Загалом близько десятка мішків. Виготовляють їх із старих речей після уроків.
Беремо речі, які вже вийшли з вжитку, ми їх нарізаємо на ось смужечки, скручуємо в клубочки, з цих клубочків плетемо ось такі килимочки. Для того, щоб їм було зручніше, ми вкладаємо свою душу, своє тепло.
Обереги та килимки волонтери 29-го ліцею цього разу передадуть на Донеччину. Вчитель захисту вітчизни та волонтер Павло Мигун каже, сьогодні ввечері відправлять поштою на схід.
Це Донецька область, безпосередньо Бахмут, Краматорськ, Слав'янськ.
Крім того, оборонцям цього разу відправлять зимові фліски, берці, теплі шкарпетки, їжу, свічки. Придбали їх старшокласники ліцею за гроші, які нащедрували 13 січня. Загалом понад 8,5 тисяч гривень.
Зв'язуючись із військовими, з нашими захисниками, ми вже знаємо, що безпосередньо на ту чи іншу позицію нам необхідно. Продукти харчування, чи то там ліки, чи амуніцію, чи одяг.
Пакунки військові отримають до кінця тижня. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш.
Коли в один момент світ зупинився і намалював свої правила життя, коли рідні руки розлучились і не торкались одна одної вже так довго, ми жили, ми мали силу, ми об'єднувались. Давай уявим день, день нашої перемоги, давай збудуєм всі стомлені дороги, сліди заметемо І в пам'яті навіки залишимо лиш день, де українські діти відчують все тепло обіймів мами й тата, бо тут ми разом всі святкуємо цю дату. І прапори здійняв, ми будемо пам'ятати, країна у вогні, та час їй розквітати.
Українська сила вогонь загасила, ми стерпіли біль і повернули мир нам. Воїни йдуть, вертаються додому, всі сльози щастя ллють, жадана перемога.
Давай залишимо єднання всіх навіки. Я знаю, біль живе всередині так глибоко, та міць наша стоїть, оберігає рідну. Тепер не віддамо, тримаємо все гідно.
Нас герою! Незламні! Асла! Сила, істина, честь! Клич! Душу! Голову! Життя! Батьківщині! Серце! Мати! Честь! Україні!
Мої предки були не вбогі, на пісні та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога за волоками ніхто не служив.
Нескорена земля наша велична, і ми нескорені. Ще з прадідів дідів виборювали волю ми одвічно і боронили від усяких ворогів.
Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються.